Розділ сьомий. Старенька бабця Надбог. Різдвозавр із гуркотом приземлився в камін, та ще й гепнувся хитким зубом, аж біль струмом пронісся в роті. Ай! Важке приземлення малого динозаврика підняло таку хмару сажі, що у вітальні нічого не було видно. Та коли чорна хмара осіла, різдвозавр побачив у себе перед носом дві картоплини. О ні, постривайте, це ж стиснуті кулаки Ронні Надбога. Ану, вали з моєї хати, ти, великий динозавр! Ронні розтулив рота, мов риба, і різдвозавр обережно закрив його крижаним кіхтиком. Але ж ти неможливий. Ти хочеш нас з'їсти? Різдвозавр так скривив писочка, ніби тільки-но скуштував зігнилу брюссельську капусту. Ронні знову хоробро наготував кулаки, та різдвозавр відштовхнув їх ласкутою головешкою, а тоді так глибоко заглянув Ронні в очі, що всі тривоги задираки дивом розтанули. Цього маленького фокуса він навчився в Санти. «Це ти, Роннику?» – крекнув чийсь голос. Різдвозавр розвернувся і побачив бабцю Ронні, що сиділа на канапі у протилежному кінці кімнати і дивилася на всю гучність телевізор. Отож старенька Надбог була старенька, в сенсі дуже старенька. Вона була з таких старих людей, яких неможливо уявити молодими. Та й хто зна, може, вона ніколи такою й не була. Може, вона народилася вже літня. Так це чи ні, але в старенькою Надбог завжди стрибали бісики в очах, тих самих, що тепер дивилися просто на динозавра у її вітальні. «Ти не казав, що завів пса», – мовила вона, примружившись. «Пса?» – нахмурився Ронні, але різдвозавр його штурхнув і, як вмів, пролаяв. «Аф!» «Пса, точно. Ем, це наш наш шкільний пес. Я просто за ним приглядаю», – збрехав Ронні. «Ясненько, це так мило. Тільки ти простеж, щоб він був не переплутав ялинку з туалетом, а то батьки виженуть його спати в сад», – підморгнула бабця і знову повернулася дивитись своє улюблене телешоу «Розбещені бабуськи». Фух, зітхнув Ронні. Якщо ти не хочеш нас з'їсти, що тоді в моїй вітальні забув динозавр?
Різдвозавр глибоко вдихнув, готуючись повідомити те, що жодна дитина на планеті не захоче почути. Він ткнув носа у вкритий сажею камін і, мов пес, що викопує кістку, витягнув зубами, про що відразу ж пожалів через розхитаний зуб, важкий список імен та з гуркотом пустив його Ронні під ноги. «Що це?» – запитав Ронні. Різдвозавр опустив голову і, видувши з ніздрів клуби повітря, здмухнув із золотистих літер сажу. «СписокНечемнюхів», – прочитав Ронні й зблід. «Він справжній? Що, серйозно?» Різдвозавр кивнув, і ніби за помахом чарівної палички книга розгорнулась, затріпотівши сторінками, поки Ронні не побачив власне ім'я. «Чому? Так нечесно! Я вже раніше потрапляв у цей список, коли був по-справжньому неслухняний, тому я в курсі, що це означає – жодних подарунків. Але ж цього року я не був настільки поганим. Вважаю, що я поводився доволі слухняно», – заперечив Ронні, але різдвозавр злегка загарчав, тицнувши носом у кишеню Ронні, аж забрящали монетки. «О, а ти звідки про це знаєш?» – запитав хлопець, побуряковівши від сорому. Різдвозавр захитав великою лускатою головою, а тоді схилив її набік, як той допитливий цуцик. «Ти хочеш знати, чому я забрав у них гроші?» – здогадався Ронні. Є різдвозавр кивнув. Я... я не повинен тобі казати. Ронні став у захисну позу. Різдвозавр зітхнув, згріб до лап СписокНечемнюхів і вже обернувся до каміна, ніби зібрався піти. «Постривай», – прошепотів Ронні, спинивши різдвозавра, перш ніж його блакитні лаписька зникли в димовій трубі. Ронні вдихнув і глибоко та переможно зітхнув. Усе почалося цього літа, узявся розказувати він, і різдвозавр зручненько вмостився на долівці, готовий слухати. Мама з татом пішли на роботу, як завжди, тож удома були тільки ми вдвох, я і бабця надбок. Вона сиділа у своєму улюбленому кріслі гойдальці. Он де воно, Ронні показав на порожнє крісло-гойдалку в кутку, що на вигляд було майже таке ж старе, як бабця Надбок.
Бабусі закортіло солоденького, тож вона підвелася по жерстянку з печивом. А я тієї миті вирішив застрибнути в її крісло-гойдалку. Ну, знаєш, щоб воно розгойдалося. Це так круто, от би всі крісла гойдались. Тож я уявляв себе пілотом реактивного літака, виконуючи круті фігури вищого пілотажу у вітальні. Та коли настав час вирватися з мертвої петлі, хрясь! Ронні сплеснув у долоні, аж різдвозавр підскочив. Усередині щось тріснуло, і я гепнувся дупою на підлогу. Здається, я надто сильно розгойдав крісло, і воно з того всього зламалось. Він ніяково втупився собі в ноги. Мені стало так соромно. Це ж улюблене крісло бабці. Вона цілими днями в ньому сиділа. А ще я знав, якщо мої батьки про це довідаються, мене на ціле літо посадять під домашній арешт. І жодних тобі епічних пригод з друзями, а в нас були такі грандіозні плани. Ми маємо так званий клуб, точніше навіть банду, зграя загрози. Постривай, я не повинен розказувати про неї іншим. Забудь, що я сказав, добре? Спохопився Ронні, і різдвозавр удавано закрив кіхтиком рота на замок. Словом, мене не покарали і навіть не насварили, бо бабця надбог нікому не сказала, мовив Ронні, дивлячись на свою бабцю, як на супергероя. Я добряче підламав крісло, у ньому неможливо сидіти. Але коли ми всі збираємось у вітальні, бабця вдає, що все нормально, і незграбно моститься з краєчку. Але коли мами з татом тут немає, вона шаркає назад до канапи. І все заради того, щоб мене не насварили. Різдвозавр перебирав у голові, скільки разів він ламав меблі Санти, і йому зненацька захотілось мати таку стареньку бабцю надбок, яка би прикривала його. Тож я пообіцяв бабці полагодити його, що й намагався зробити. Ціле літо я щодня пробував гнути пружини на місце та приклеїти дерев'яні тріски туди, де вони начебто мали бути, але мені нічого не вдавалося. Крісло відхитало своє, і от одного разу, йдучи центральною вулицею до школи, я побачив меблеву крамницю, у вітрині якої стояла бабуська-розкладуська п'ять тисяч.
Прошепотів Ронні з таким захопленням, на яке не заслуговувало просте крісло-гойдалка. Побачивши те крісло, я пообіцяв собі, я куплю його бабці. Тільки проблема полягала в тому, що моїх кишенькових було і близько недостатньо. Він замовк і глипнув на кишеню, обважнілу від поцуплених монет. Ронні глянув через плече, щоб пересвідчитись, що бабця Надбок не дивиться. А тоді крадькома попрямував до старого книжкового стелажа, що стояв у дальньому кінці вітальні. Помахом руки він підкликав до себе різдвозавра і, витягнувши зі стелажа коробку для взуття, яку ховав за рядом книжок, показав її динозавру. На кришці коробки була наліпка, на якій неакуратним почерком Ронні було вишкрябано «Фонд бабциного крісла» і вирізка з меблевого каталогу із зображенням бабуськи-розкладуськи п'ять тисяч. Коли хлопець підняв кришку, коробка виявилась вщерть забитою кишеньковими, які він витрушував з інших дітей протягом семестру. Я збирався усе їм повернути. Колись, якось, Ронні зітхнув. Чесне слово. Різдвозавр зазирнув Ронні глибоко в очі, а тоді перевів погляд на стареньку бабцю Надбок. Вона сиділа на канапі й хихотіла з чогось, що сказала одна із розпещених бабусьок. І різдвозавр сумно сковтнув клубок у горлі. Найгірше те, що я знаю, як би сильно розлютилася бабця, якби довідалась. Різдвозавр злегка загарчав. Ну, добре, не розлютилась, поступився Ронні. Вона б засмутилась. Він озирнувся на гору кишенькових. Я повинен усе віддати, так? Різдвозавр рішуче кивнув, розуміючи, що річ навіть не в списку нечемнюхів, а в тому, щоб вчинити правильно. Добре, я завтра це зроблю. І вже навіть знаю як, ледь усміхнувшись, мовив Ронні й опустив кришку.